Місяць офіційно як асистентка дитини, каже Тетяна Будник. Жінка виховує сина, у якого рідкісна хвороба, яка саме не розголошує.
В нього ліки за розкладом, захворювання системне всього організму, йому через це важко.
Матвію 9, навчається у 4 класі. Мама супроводжує його до школи з ним і під час уроків.
Можливість взагалі соціальної адаптації – це в його віці дуже важливо, тому що в нас відпало половина психологічних проблем і половина запитань, а чому я вдома, а чому в мене не така форма навчання. Ми реалізувалися взагалі в навчанні самому, як учень, і ми дуже раді всіх його успіхів, тому що вдома ми би не змогли цього дати.
На посаді асистента дитини Тетяна з вересня, розповідає директорка закладу Ніна Сауляк.
Всі ці роки постійно, ні на одну хвилину, де б ми не були під час навчального процесу, екскурсії, мама присутня постійно була. Але їй за це ніхто нічого не оплачував.
У ліцеї Рівного на Вінниччині навчається 136 дітей. Є 5 інклюзивних класів. У них працюють 4 асистенти учителя, асистент дитини поки один. Доки Матвій вчить, що таке віруси і як із ними боротись, мама Тетяна, яка тепер ще й асистентка, стежить, аби син вчасно пив ліки.
Під час кожної їди треба пити таблетки. Вона не нагадує, я знаю, що пити, але вона дає скільки пити, бо я забуваю.
Деколи йому буває, от він там захворів чи зробилось погано, він звернувся до мами, і мама допомагає.
Асистент дитини не втручається в освітній процес, на відміну від асистента вчителя, але може бути присутнім під час уроків і позакласної роботи, допомагати з пересуванням по школі, пояснює директорка обласного центру соціальних служб Олена Стоялова. Асистентом дитини може бути один із батьків, уповноважена ними особа або соціальний працівник, а асистентом вчителя лише педпрацівник.
Асистенти дитини повинні володіти навичками першої медичної допомоги, розуміти, що таке напад епілепсії, розумітися на тих особливостях роботи, особливості догляду, особливості надання допомоги.
Щоб отримати цю послугу, батьки дитини з інвалідністю мають звернутися до місцевих органів соцзахисту. А щоб стати асистентом дитини, потрібно пройти навчання. Нині таке відвідує Анна Продан з Ямполя. Жінка виховує доньку з ДЦП.
Її потрібно зводити в туалет, її потрібно зводити в столову, їй потрібно піднятися по сходах, там, наприклад, на урок інформатики, їй потрібно зводити, помити руки.
Попри інвалідність, дитина має бути максимально самостійною, говорить менторка Людмила Нецькіна. Цього і вчить майбутніх асистентів, більшість з яких – батьки дітей.
В ідеалі це має бути стороння взагалі людина. Тобто це не батьки, які з цими дітьми там 24/7.
Але ну поки хоча б почнемо з цього.
Мама Матвія Тетяна готова довірити сина іншому асистенту дитини. Та каже, окрім батьків, на таку зарплатню навряд чи хто погодиться. За вересень отримала 4 тисячі гривень.
Ми хочемо на роботу, ми хочемо в соціум, ми хочемо йому дати відпочити від мене, тому що 24/7 – це дуже забагато мами в його житті. Я бачу це так, з підняттям заробітної плати асистентові дитини.
Зарплату асистентам дитини сплачує громада з місцевого бюджету, каже заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Вінниччина наразі єдина область в Україні, де асистенти дитини уже працюють. Це завершальний етап до повноцінної інклюзії.
Якщо ми говоримо про те, що в нас є інклюзивна освіта, то ми можемо про це говорити лише тоді, коли якщо в дитини є висновок інклюзивно-ресурсного центру про потребу, а в нас таких дітей на 1 вересня 150 у Вінницькій області, то в нас має бути готово 150 асистентів дитини для того, щоб задовольнити її потребу в інклюзивній освіті.
Нині, за словами Наталії Заболотної, на Вінниччині підготували 111 асистентів дитини. Ірина Хоходра, Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.